Всім привіт! Це наша Форд Фієста. Ось в такому стані в неї дно. Так, це лонжерони. Так, це така частина під вихлопною. Все воно буде піскострується, оброблятися, щоб продовжити йому життя. Так, це у нас тут заднє все лонжерони, все ржаве. Так, що у нас тут? Ну, тож така сама ситуація. Це іржі. Ось і вихлопна. Це задня частина. Запаска тут лежить. Ну, роботи по ній достатньо. Треба зробити, щоб було все гарно. Слідкуйте за відео.